Друзі, слава нації і смерть ворогам! Сьогодні продовжуємо вивчати е, програму Quantum GIS, і я вам розкажу, як можна знайти площі полігонів за допомогою калькулятора поля. Е, перейдемо до справи. Отож, минулого разу ми з вами вводили координати відомих точок, які були у нас попередньо зняті джі пі ес-навігатором. В даному випадку ми використовували програму LocusMap, і ось ви бачите чотири точки нашого стадіона. Давайте ще раз я вам покажу. Наприклад, нам потрібно додати ще е, якийсь полігон. Це буде полігон Національного лісотехнічного університету. Використовуємо знову ж таки, е, власне, отут цю кнопку, або можна вибирати через е, шар текст з роздільниками. Вибираємо ось тут вправо студмістечко, в мене вже є в Excel. Тут, пам'ятаєте, ю ті еф вісім або Windows дванадцять п'ятдесят один, все це за замовчуванням. Єдине, прошу вашої уваги звернути на систему координат, вона має бути прямокутна, бо якщо не прямокутна в градусах, хвилинах чи секундах, то там потрібно в Excel набирати через пробіл. І, відповідно, ось тут ви можете поміняти систему координат. Додати, закрити. Відповідно, ми бачимо ще нові точки, які утворилися. Ось це є ще є частина території студмістечка. І зараз ми будемо з вами ще оцифровувати або обводити будівлі, які є на території даного студмістечка. Для того нам потрібно відповідно створити шепфайл, створити шепфайл, назвати відповідно його назвою, ну, там чи студмістечко, чи не ен ел те у. Ну, наприклад, я набираю студмістечко один. Тип геометрії, так як в нас буде полігони, тому що ми будемо визначати площі. Назва нехай буде там будівлі. Довжина, думаю, тридцять нам вистачає, і додати до списку полів. Зменшуємо вікно, щоб було визнач... видно кнопку ОК. ОК. Відповідно, в нас вийшло студмістечко. Бачимо тут новий шар. Е, тепер ми е, можемо вибрати його і е, взяти режим редагування. І, е, відповідно, Додати полігон. Ми вже це з вами робили в попередніх відео. Вибираємо, відповідно, наші по основних наших точках. Так як у мене за межами, я візьму цю руку, далі знов включу і проведу по основних точках. Так. І назвемо це номер один. Це в нас буде, наприклад, ен ел те у. Окей. Як ви бачите, наш полігон замалювався єдиним кольором. Та як нам буде ще необхідно наносити будівлі, які є в межах даного полігону або поза межами, нам це буде незручно, тому ми обов'язково зробимо через властивості прозорий колір. Символіка, Simple File, ми з вами це вже робили, колір заливки і прозора заливка. Застосувати ОК. Як ви бачите, ми вже зробили контури, є видно контури, але заливки немає. Таким чином, ми зараз оцифруємо інші всі будівлі, які відносяться до Національного лісотехнічного університету, гуртожитки, корпуса і інші технічні споруди. Як ви бачите, мені вдалося е, оцифрувати всі будівлі. Тут є гуртожитки, навчальні корпуса і інші будівлі. Тепер е, постає питання, як визначити площу, власне, студмістечка і площу всіх будівель. Для того я переходжу на шар ен ел те у правою клавішою і вибираю відкрити таблицю атрибутів. Ось тут у нас вже є внесені е, будівлі з номером, зробимо їх по порядочку. Ось отак. Тобто, бачите, є лабораторія, гуртожитки, гаражі, навчальні корпуса, столярний цех і так далі. Для того, щоб нам визначити площі, ми будемо використовувати вже відомий інструмент калькулятор відкритого поля. Тут пиш, ставимо галочку «Створити віртуальне поле». Назва результуючого поля, тобто як буде називатися в нас колонка, напишу площа в метрах. Так як у мене пробіл не працює, бо відео, тому буде без пробілу. Тип вихідного поля ставимо десяткове число. І ось тут вибираємо в вкладці Геометрія команду, яка виглядає як значок долара Area. Натискаємо два рази і ОК. У нас з'явилася нова колонка, яка відповідно називається Площа в метрах. Це дана площа в метрах квадратних, нам зручно нею користуватися, коли ми визначаємо площі будівель. Але якщо мова йде про великі полігони, допустимо, лісові масиви чи парки, то зручніше, мабуть, користуватися гектарами. Для того ми знову повертаємося до калькулятора поля, створюємо нове поле для зручності, напишемо площа в гектарах. Тип вихідного поля також десяткове число, знову геометрія, знову команда значок долара area. І так як ми знаємо, що один гектар має десять тисяч метрів квадратних, тому щоб отримати результат, ми тут значок ділення ставимо і на десять тисяч. І буде у нас результат, відповідно, в гектарах. Окей. Як ви бачите, в нас вийшла площа в гектарах. Тобто, коли тут було е, тут містечко тридцять сім, майже тридцять вісім тисяч метрів квадратних, то в гектарах це буде три кома вісім практично. Не забуваємо е, зберегти дані, якщо в нас тут були якісь е, зміни, вимкнути режим редагування, закриваємо і зберігаємо даний проект. Не забувайте про коментарі, вподобайки, також е, прохання е, багато переглядати відео, потрібно набрати години перегляду і е, до нових зустрічей. Всім мирного дня!